Ви маєте інформацію і не даєте, чи не маєте інформацію до цього чоловіка?
Немає, ми не даємо.
Не даєте. Тільки вам сказали, цього чоловіка не пускати. У вас є на його ця оператив?
А як в обличчя показав? Фотографію?
Оперативка є чи ні?
Ні, ну як не пускати? От я зараз кину.
А він, а він журналіст, ви журналіст, у вас є посвідчення?
Та звичайно є. Вам показати журналістське посвідчення?
А чого? А чого не.
А що?
Ні, ну журналіста треба пускати, я не знаю, а хто дав вказівку?
Вы проходите
Прізвище.
А хто дав вказівку?
пресс-конференцию, там все объяснено.
А вони будуть писати матеріал. Хто дав вказівку?
Ні, я потім буду, я буду питати, а хто дав вказівку, щоб не пускати?
Мы информацию больше никакую не даем.
Ну ви ж ти казали, що хазяїн дав
Ну ви ж.
Все
приміщення.
Ну ви.
вопросы,
Хазяїн приміщень.
Ну добре, я поки що не знаю.
все вопросы к нему.
Я не знаю цього чоловіка, я знаю, що він журналіст. Ви забороняєте йому е, займатися журналістською діяльністю.
Ви перешкоджаєте, да.
Порушуєте статтю сто сімдесят першу з, е, Українського, ну, кодексу про кримінальну відповідальність за такі речі.
Ви розумієте, що буде відповідати?
Все вопросы к вышестоящему начальству.
А?
Все вопросы к вышестоящему начальству.
То есть ты, дебил, выполняешь команды только своего начальника, да?
Кому? Тих, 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 вони. Ну, а бачиш, ти, ти вже неправильно ведеш.
Это оскорбление.
Да что
Вот, вот человек
Ти, ти вже неправильно.
оскорбление?
Все, все.
Иди пиши заяву, что я тебя оскорбил.
Тихо, тихо, спокійно.
Ты нарушаешь Конституцию.
Спокійно. Ну, то ж Василь, Василь, ну що ти?
Ну хорошо, молчу.
Я не...
Я спеціально провокую, щоб вийшли ті.
Але, а кому е, керівництво цього чи керівництво ваше, гарант? Чи до кого керівництво?
Написать на пресс-конференции и рассказывать.
То що на прес-конференцію? Ну, а потім я що буду робити, вас не буде тут. Давай, Надя, йдемо туди. Та, що?
Ідіть, ідіть, бо там вже почало.
А мені треба.
Цього року, після того, як шостого, до речі, от є журналісти, вони не дадуть збрехати. шостого числа е, мене зняли з посади. Пані, до речі, Кеплер дуже довго не приходила і не зачитувала наказ. Вона, ну, напевно, вони не знали, як це робиться в законний спосіб. Я їм не заперечував, будь ласка, із дев'ятого березня до сьогоднішнього дня йдуть постійно переговори між мною і Пишною. Вона, тому що з Пишним я не можу розмовляти, він не чує. Вона як перекладач у нас. Ми, я, я довожу те, що наша війна, вона призведе до знищення каналу. Давайте якось вирішувати проблему. Ну, на жаль, бачите, одним етапом було моє поновлення. Мене поновили, тепер кажуть, що знову щось там незаконно. Ну, я не знаю, у них сім п'ятниць на тиждень. Пишний, я, той суд, який я виграв два дні тому в Києві, це Пишний подав на Пишну, що півтора року тому вона переписала мені долю, а він про це не знав. Ви в газеті можете це зробити?
Може, я так робив?
Я не впевнений, я подумаю над цим. Я подумаю, можливо, можливо, так і придеться зробити.
Що думати?
Але питання в іншому. Питання в тому, що е, в даному випадку я як, до речі, повідомили, що я є все-таки співвласником, чи не повідомили?
Так, маєте двадцять шість відсотків.
двадцять сім, якщо перерозподіл двадцять сім з половиною.
двадцять сім. Ну, ну що?
Але в іншому підприємстві сорок дев'ять. Це дає, це дає контроль для прийняття рішень.
Ні, це, це буквалістика юридична, а тут не йдеться не про це.
Це, ну це то саме.
Я сказав, про що йдеться.
Ви відходите в бік, а, лю- а, про- а продукт е, працює.
Петро Дмитрович, я виготовляю. Я коли оце все відбулося півтора місяці тому відбувалось, продовжилось, я тоді навіть запропонував, давайте створимо редакційну раду з, умовно кажучи, з моральних авторитетів, яка буде е, повністю контролювати редакційну політику. Ні я, ні, ні Пишний, ні Іванов, Петров, Сідоров. Розумієте, я скажу відверто, я стомився е, робити з канала зеркало для фронту змін, для цієї псевдоопозиції. Я не буду цього робити питання, тому що, тому що те, що стосується техніки, там, і продукту і так далі, це мої внутрішні питання з акціонерами. Я їх сам буду вирішувати. У мене все є, я випускаю. Я, я дотримуюсь ліцензії. Ні, мова йде про рекламу, я не про це говорю. Зараз в ефірі є наш продукт, там немає чужого продукту. Там нема ті ві ай з якимись напівпідерами в ефірі і так далі. Там ліцензійний продукт. А? А це не особиста образа, це моя оцінка людини, яка там є ведучою на